Усім привіт! З вами астролог Ростислава. Запрошую вас усіх на загальний таророзклад на тему «Несподівані ситуації в найближчий час». Загадайте собі термін, загадайте себе любиму чи любимого. Ми подивимося, що нам про це розкажуть оракул Ленорман. Карти перевернуті, треба ще раз їх перемішати. Зараз у вас не все так, як ви хочете. В житті багато перепон, перешкод, бар'єрів в житті. Так. Несподівані ситуації на найближчий час. Вас чекає життя з чистого паперу, з чистого аркушу. Це може бути нове знайомство, новий напрям роботи або повністю зміна роботи, нові стосунки. Так, вас чекає найближчий час несподіване поступлення фінансів, когось це будуть документи з отриманням спадковості. Вони вам відкриють дороги до нового успішного життя. А все погане, чорна полоса, криза, хвороби в когось, перешкоди будуть вас покидати. Несподівані ситуації в найближчий час. Може проявитися якась гадина, недоброзичливість, ви можете отримати якусь новину. Так, вона є з вашого роду, яка вставляла палки в колеса до вашого зростання, зростання по кар'єрі, кому закривала дороги, кому закривала фінансовий канал. Вона вам випадає по долі. Так мало бути, щоб ви стали сильніші і вміли відстоювати себе, свої справи.
Ну, вона буде вас покидати. Проявиться якусь ви отримаєте новину, і ви дізнаєтеся, хто це вам шкодив. Несподівані ситуації, які відбудуться найближчим часом. Вас буде чекати оновлення у вашому будинку. Хтось купить, якісь здійснить покупки додому, або хтось буде робити ремонт, оновлення будинку випадає. Всі труднощі, які були, які заважали спілкування з домашніми, якась була ворожнеча, можливо, це все буде вас покидати. Прийде успіх, благополуччя. Якщо ви, у вас натягнуті стосунки з родиною, з дітьми, або між дітьми якісь натягнуті стосунки, чи якась сварка у родині, це все буде, все закінчиться добре, несподівано, буде перемир'я, примирення, і потім вони вже не будуть сваритися. Несподівані ситуації найближчим часом. Проявиться мужчина у своїй красі, якому закривали дороги до вас. Там було багато перепон, дві дороги були закриті, а третю дорогу він знайде і повернеться до вас. Якщо ви, можливо, ви вже давно з ним не спілкуєтеся, якщо ви пересварилися, або він пішов по-англійськи, якщо у вас мовчанка, то буде у вас примирення, дуже багато буде багато розмов на цю тему, але ви нікому не розказуєте. Стосунки можуть налагодитися, але це все залежить від вас.
Тому що у вас ще один мужчина є, який також на відстані, який також дасть про себе знати, який запропонує вам руку і серце. Ви будете стояти перед вибором, і все непотрібне ви вичистите з свого життя. Яка підказка для вас від карт, від оракулу Ленорман? Вас чекає стабільність, успіх, благополуччя, процвітання, вас чекає союз. Ви будете мусили визначатися в своєму особистому житті, з ким йти далі по долі. І все непотрібне знову випадає, що ви будете відкошувати від себе. Також ви будете пожинати плоди своєї праці, і вам також іде на поміч покровитель, помічник, хороший мужчина на букву М або В. Так, ви будете стояти на роздоріжжі, знову карти підтверджують. Перед вибором ви будете стояти, але поступайте, карти вам радять по серцю, по душі, без всякої логіки. І тоді вас буде чекати союз, щастя, благополуччя, процвітання. Чекає заякорення, створення союзу, а це не потрібне Сумніви, невпевненості, магічні впливи від вас відходять, і ви знайдете ключ до вирішення своїх проблем у вашому житті, ключ для відкриття доріг до життя з чистого аркушу. Нехай буде так. Нікого не слухайте, хто би вам там що не радив, бо, можливо, будуть люди, які зможуть збивати вас з толку. Поступайте, карти радять по серцю, по душі, що вам дорого серцю вашому, то й ви і так і поступайте. Нехай буде так. Не забувайте за енергообмін, лише тільки той отримує, хто віддає. До нових зустрічей!